Валерій Мащенко на фестиваль приїхав разом із друзями з інтернату та вихователем. До виступу готувались ретельно.
Можу піаніно граю. Грають мелодію.
А хто з тобою займається?
А я, Олеж піаніно, знаєш?
Зараз у нас приїжджають волонтери, залучені практично всі діти працюють. Навіть такі дітки, які ну, дуже важкі, можна сказати так, іде, проводиться індивідуальна робота, окремо працюємо і сенсори, стараємося, щоб якось наші дітки розвивалися.
Мета фестивалю – створити умови для реалізації потенціалу і розвитку творчих здібностей, а також допомога у соціалізації дітей та молоді з особливими потребами у суспільстві, зазначила директор Житомирського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді Ольга Юрченко.
Ці діти і ця молодь, ці люди, які мають певні проблеми зі здоров'ям, вони дуже часто вчать нас вірити в себе і допомагати повірити іншим. Але для них це дуже важливо.
За десять років існування фестивалю участь у ньому взяли більше тисячі осіб, для яких це не просто концертна програма, але й впевнений крок до самореалізації, перемога певної вади чи хвороби.
Я думаю, що фізична реабілітація і взагалі участь різна, емоційна, участь особиста, вона впливає на розвиток кожної людини, кожної дитини. І це дуже радісно, коли ми бачимо такі висновки.
Кожен учасник фестивалю отримав подарунки та грамоти, а переможці виставки представлятимуть свої роботи на обласному фестивалі.